Всім привіт, з вами я Ендермен, і вітаю вас вже в четвертому відео з тижня відео. І в цьому відео дроп помножується. Ви, напевно, що не розумієте, про що я, але зараз поба... але зараз побачите. Що ж, добудемо дерево. Ось нам випав один кусочок. Добуваємо друге. І нам випало вже два. Вау! Добуваємо ще, і нам вже падає чотири. Добуваємо ще п'ятнадцять. Ще три, е, не п'ятнадцять, а тоді нам дало вісім, а зараз шістнадцять. Тепер дай тридцять два. Все, в мене немає проблем з деревом. І так буде постійно. Але є невеличка проблема. Те, що зараз це витр... Те, що зараз витратив стільки К, е, якби, як його називають? Добувань на те, щоб добути трішечки. Ну, нормально, шістдесят чотири кругляку за один раз. Щоб добути дерево, тепер мені не можна навіть забирати верстак. Доведеться кожного разу робити новий. Але знаєте, це ще нормально, ну, в порівнянні з минулого відео, коли мені ставити нічого не можна було. Так, отже, вугілля. Два стаки вугілля. І через мій ендерменський зір мені треба вугілля буде лише на те, щоб... Е, як його називають? А, щоб переплавляти щось. Хоча по факту мені треба всього лише один залізний блок. Але то нічого страшного. Так, давайте краще відразу переведемо це в блоки. І я, і я знаєте, що я отак зроблю. Тепер в мене точно з вугіллям немає проблем. Так, біжимо далі, далі, далі. Якась печерка. О! Ну, давайте. Вісім стаків залізної руди. Так, щоб ви розуміли, я ось так просто це все викидую, тому що, ну... Це це переплавляти я не маю, я не бачу сенсу. Так. Поки що зроблю собі новий верстак. Нову піч. Додам ось так от дерев'яне кайло. І трішки почекаємо, доки все переплавиться.
Так, все переплавилось. Тепер ми робимо залізний блок. Добуваємо його. Проблем з залізом в мене більше нема. Е, так. Я, звісно, все розумію, але я думаю, що можна частину заліза отак скинути. Ну, от я думаю, чотири стаки блоків мені, мені достатньо. Все. Так, давайте зробимо собі трішечки інструментів. О, господи, скільки в мене заліза. Так. Давайте ось так це. Нам треба зробити ось так. І тепер один, два, три. Угу. Ну, давайте тоді чотири ще зробимо. Якщо ви думали, що це все, то ні. Ще треба щит, щит, щит. Ось. Далі також треба залізний нагрудник, чоботи, наголінники а, та залізний шолом. Так. Роблю собі ще один верстак. Та, е, так, також треба зробити ще собі два відра на майбутнє. Так. А ну і давайте назад залізо в залізні блоки, якими я буду будуватись. Бо я не, бо я не збираюсь добувати кругляк. Ви, ви і так розумієте, що буде. Отже. Цей раз я вже я все ж таки хочу пройти Майнкрафт, тому що ну щось. Щось мені все, вже все не подобається, що мен, що мені не виходить його пройти.
Тому ми біжимо, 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 біжимо. Оп. Ти-ти-ти. Два відра води є. Оп. Я все одно вдарився. Ну, гаразд. Давайте. Скотиняки, подлюки, скотиняки. Мені взагалі треба б було одного скелета, та щоб для нього три. О! Зроблю це як його. Кадабум ще сьогодні. Давай. Сюди один. Два. Йоу! Ага. Так. Ой, мені не подобається. Хоча ні, поки все, поки всі не залагали. Все нормально. Ем... Так. Одного стаку пороху мені вистачить, а це все. Нормально, так. І якщо ви хотіли сказати те, що... Що ендермене, чому ти не взяв гнилу... Гниле м'ясо, со, якщо ж тобі треба їсти? Та не буду я їсти те гниле м'ясо. Трішки діамантів в мене, слухайте, я отак їх можу викидувати. Бо, бо мені стільки не потрібно. Ні, порох! Скотиняки, падлюки, скотиняки. Так. Я відчуваю, що мені доведеться дуже багато сьогодні вбивати. Тобто позбуватися від предметів, тому що, ну... До речі, це справді буде легко пройти Майнкрафт з цим, ну, з цим датапаком. Ну, якщо, звісно, в мене не залагає. Чому? Тому що, як мінімум, я можу дуже-дуже швидко та легко робити майже все. Так, і лопату собі. Бо от в мене вже є фул алмазні, фул діамантові інструменти. Так, тихо. Майже верстак зараз не добув. Краще я новий скрафчу собі, ніж старий добуду. А до речі, мені виходить навіть траву ламати не можна.
Кріпер. Іди сюди. Слухай. А, ні. Е, гаразд. Золото я там побачив. Мені, звісно, треба всього дев'ять штучок, але... А! О, ні! Все. Так, слухайте, напевно, ну, треба було спочатку повикидувати все зайве. Так. Е, піч. Піч, піч. Так, дві палиці. Так. Давайте трішки діамантових блоків зробимо. Ой, на що я всі три поставив? Так, гаразд, цього мені вистачить. А, слухайте, е, якщо чесно, я скоро вже, напевно, навіть від переактивую мультиплікатор, тому що, ну, це вже забагато. М, Так, що тут у нас по золоту? Нормально. Нам би ще щось, що можна поставити та отримати золото потім. Але ні, не знаю. А ну, слухайте. Я, напевно, зроблю деяку штучку. Ні, не зробив. Я зрозумів, що спочатку мені треба трішечки золота. А хоча ні, зроблю. Все. Тепер має бути нормально. Ой. Тепер я можу навіть щось забрати. Я, звісно, все розумію, але, ну, я не хочу, щоб мене зава- залагало так, що я потім не можу нічого зробити. Так. О. Ой-йо. Ой-йо. Я щось не те зробив, напевно. Гаразд. Так. Е, тепер я навіть нічого забирати не буду. Бо ви вже бачили, скільки там золота було. Так, гаразд. Мені треба обсидіан. Так, давай. Ну так, я зроблю зараз.
Йо. Отак зроблю. І ось так потім. Це буде трішечки обсидіана. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Бим-бам-бум, добуваємо до-ду-дум. Куро. Є. Ice Bucket Challenge. І фу. Так, гаразд. Тихо. Мені треба якось вибратися і не здохнути. Пу-пу-пум. Ту-ту-тум. І не здохнуть. А може можна і здохнуть. А знаєте що? Уї! Це я на вулиці. Вибачте, звісно, але іншого варіанту я просто, я просто не бачу. Так, робимо ножиці. Овечка, а ну йди сюди. О, господи. О, господи. А все. Дайте мені біле ліжко. Так, далі. Одне насіння. Йо! Так, давайте отак. Так, насіння і все. Чу. Так, слухайте, я зараз дещо ще зроблю. Так, все. Тепер має бути більш-менш е, нормально. Я думаю, що немає сенсу робити діамантове, діамантову мотику. А хоча... А чому б і ні? Якщо я найбагатша що істота в цьому всесвіті. В цьому світі. Тик. Фу. Давайте. Павук. Ну от. Тепер мені треба один скелет. Всього лиш один. Є тут скелети, ага. До речі. Чотири. Так, чотири. І один кріпер.
Ти підривайся. Так. Один, два, три, чотири. Ти, так. А, це сонце сходить ще. Гаразд, доведеться мені тоді просто чекати, доки виросте, виросте пшениця. Так. Ви спитаєте, навіщо? Я скажу, ну мені ж треба щось їсти, а? Гаразд, десь тут мій верстак. Ось мій верстак. Дайте мені динаміт. Динаміт, динаміт, динаміт. Отже. Поки тут росте пшено. Динаміт. Динаміт. Риби, тримайте динаміт. Що ж, чекаємо, доки виросте. Один, два, три. Тоді ви, напевно, думаєте, чому я прорвав в, в це, як його, ріст, е, ну, очіку, очікування вирощування. Ну, зараз покажу. Мені написало в субтитрах, що десь тут ходить скелет. Так. Так, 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 чекаємо. О, ні, тільки не кажіть, що він десь піді мною і мені треба копати, щоб до нього дістатись. Ні-ні-ні. Будь ласка, будь десь, не знаю, в шапці на поверхні. Ах. Так, ну гаразд, давайте думати логічно. Він, напевно, десь в чі... десь в цій, ні. Я просто впевнений, що він в якійсь печері, яка виходить на поверхню. Інакше б я його не чув. Ну давайте риск... Ну давайте поризикуємо. Тут нема. Тут. Я взагалі... О, так! Нарешті! Ви на приколі?
А, добре, добре, добре. Ой-йо! Будь ласка. Стак кісток, все, що мені треба. Кістки, кістки, кістки. А, так. Ну. Так. Ту. Так, ну що я можу сказати? Це буде до. Все. Заблокувати. О, так. Дайте мені трішки кісткового борошна. Нарешті, нарешті, нарешті. Давайте. Тик-тик-тик-тик. Тик. Тик-тик-тик-тик-тик. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Їсти, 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 їсти. Я нарешті зможу поїсти в Майнкрафті. В цьому світі. Давай, давай, давай. Опа! Все. Готуйтесь, буде жопа. А! Фу, так. Біжимо, біжимо, біжимо. Бі, біжимо. Бі-бі, біжимо. Біжимо. І так. Е, так, що це таке? Гаразд. Хочете по-поганому, буде по-поганому. Ось так, потроху. Зовсім трохи сіна. Так, е, пшеницю викинути. Так. Т...
Ем... Так. Слухайте, знаєте, що я скажу вам? Я скажу, що краще б я, не знаю, отак зробив. Дочекався першого яблука. І все. Давайте, яблука, падайте. Будь ласка, хоча б, хоча б одне, яке перетвориться в стак. Яке в десять. Ну. Так. І як я бачу, нічого. Ні, пусто. Дуже сильно пусто. Пусто, пусто, пусто. О! Нарешті. Так, відійду. О, трішечки яблук. Все. Ура. Ти-ти-ти. Тепер у мене проблем з їжею точно нема. Я в цьому впевнений. Е, гаразд. В принципі, пічка мені вже не треба. Мені треба лише... О, ні, о, ні, о, ні. Ні-ні-ні-ні, до побачення, до побачення. Мені треба лише е, один кремінь. Проблема в чому? Ну, мені треба запальничка взагалі, але для неї треба кремінь. Але проблема в чому? Якщо я почну добувати гравій, я точно цього, мій комп'ютер точно цього не переживе, як і я. Тому я просто буду зараз бігти до тих пір, доки не знайду за це як його покинутий портал. Тому. Тому. Тому що? Біжимо! О, так, нарешті я його знайшов. Так, що на. О, запальнички, полум'я, годинник. Гаразд. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Що, я можу собі дозволити? Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, гаразд, давайте будемо по-нормальному робити. Бам, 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 бам. Ух. О, ні. Фу. Це. Так.
Так. М, О, там вода є. О, так. В Незер. Слухайте, це найбільший портал, який я робив для переміщення в Незер. Що ж, швиденько телепортуємось. Так. І я хотів би сказати, що я знаю, як можна дуже-дуже швидко пересуватися, але це не так. Ні, я знаю, як це можна робити, але для цього мені треба знайти біом ендерменів. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що я. І ні, при проходженні Майнкрафт, але я не маю, я не можу використовувати свою ендерменську сі-, ендерменську силу. Не знаю чому. Просто не працює все. Пу-пу-пу. Так, гаразд. Так. Біжимо. Ні. Так. Жити я все ще хочу. Так, гаразд. М. Я там бачу хоглінів, мені це не подобається. І не тільки тому, що мені їх доведеться вбивати, а те, що м- а й тому, що вони можуть вбити мене. Так, а тому... О, все тут гриби, гриби, гриби. Так, хто не знав, оце, отакі гриби захищають від отих сволот свиня... свинячих. Ну, коротше, від рашистів. Хоча й ні. Це не рашисти. Це хтось, я не знаю хто. А, я зрозумів, хто це. Це рашисти, які побували в Чорнобилі. В Чорнобилі. Це сто відсотків. Так, так, так. Е, гаразд, я не знаю, що можна казати, поки я, пер- про- поки я просто брожу по Незеру, тому швидка перемотка.
Що ж, що я вам хочу сказати? В мене залагала гра, і вона досі таки не розлагала, тому, напевно, це знову фінал знову непройденого і непройденої гри. Йоху, як же мене це задовбало. Ех, дякую всім за перегляд. До побачення. Так. Ви це досі бачите, і це означає, що в мене не хоче вимикатися запис.